Зазвичай через ці вулиці маршрути громадського транспорту не пролягають, але не сьогодні. Кілька тернопільських маршруток, щоправда без пасажирів, влаштували гучний автопробіг містом. Ще кілька зупинились біля облдержадміністрації. Водії запевняють, роблять це добровільно.
Підтримуємо тернополян.
Тобто ви долучилися до загальноміського страйку?
Так.
Тобто навіть попри те, що ви зараз не заробляєте, ви готові?
Стоять.
Так.
З кожного маршруту по кілька автомобілів. Страйк і водії, і перевізники підтримують, але розуміють, що припинити роботу можуть не всі їх колеги.
Через одну машину поз'їжджали з кожного маршруту, і так, щоб мали люди як добратися, і щоб.
І водночас підтримати тернополян.
Так.
Автопробіг маршруток незручності тернополянам не створює, запевняє і міське керівництво. Каже, попри загальноміський страйк, життєдіяльність міста забезпечують.
Громадський транспорт буде функціонувати в звичному режимі. Я не виключаю, що, можливо, власники автобусів захочуть також свій протест виразити, це їхнє право, громадянське право, яке вони мають право скористатися.